Я свої помідори не поливаю і не підживлюю, коли висадила розсаду, тому що ця площа в мене з осені була посипана попелом, і коли садила, у ямки кидала лушпиня цибулі і шкаралупки з яєць. А на цих три рядочка мені не вистачило. Дивіться, яка різниця. Розсада однакова, одночасно висаджувалася. Тому зараз я їх підживлю. І підживлю я їх дрожжевим розчином, який у мене трішечки залишився, коли підживлювала кавуни. Зранку це я роблю. Якраз вода встигне вбратися в ґрунт до того, як сонечко нагріє землю, і це забезпечить краще зволоження кореня. Розбавила свій розчин, підливаю, полила водичкою перед тим, поливаю під кожний корчик. Хто хоче знати, яка пропорція, у мене є відео, як я підживлювала кавуни. Це те саме. Гарного врожаю всім бажаю і мирного неба!